Так. Одну хвилину. Майкл, що тобі? У мене узбережжя на лінії. Зачекай, будь ласка, в коридорі.
Джорджо, це теж узбережжя. В Нью-Йорку це узбережжя.
Так. Майкл, ну що ти накоїв? Маргарет, з'єднай, будь ласка, ще раз. Що тобі треба?
Террі Бішоп грає у «Приході Людовика», а хтось обіцяв цю роль мені. Чи я помиляюся? Хіба не ти казала, що виб'єш мені цю роль у цій п'єсі? Хіба не ти мій агент?
Стюартові потрібно відоме ім'я.
Ой, а Террі Бішоп – це відоме ім'я?
Ні, що ти, Майкл Дорсі, ось це відоме ім'я. Коли стейк не тієї прожарки, давайте покличемо Майкла Дорсі. Майкл Дорсі!
Окей.
Ладно, вибач, не слід було мені цього казати. Слухай, Террі – актор, він грає у серіалі, його щодня бачать мільйони. Він знаменитий.
І це дає йому право псувати прихід Людовика?
Я не буду з тобою вступати в дискусію.
Він не актор, а сміх. Я вже грав цю роль у Міннеаполісі.
Майкл, якщо Стюартові потрібне відоме ім'я, він має на це право. Я розумію, що тобі огидно те, що у шоу-бізнесі всі працюють заради грошей, навіть якщо ти не такий.
Джордже, не роби з мене ідіота. Я теж працюю заради грошей.
Справді?
Так.
Театр для сліпих. Народна майстерня у садах.
Зачекай хвилинку. Я там за вісім місяців зіграв у дев'яти виставах. Нью-йоркські критики написали захоплені рецензії.
Майкл, ти так боїшся втратити статус невдахи?
Ти вважаєш мене невдахою, Джордже? Це ти мені кажеш?
Я не буду з тобою про це говорити.
Послухай, я прислав тобі п'єсу свого сусіду. У ній є для мене ідеальна роль. Ти її прочитала?
Ти серйозно? Ти прислав мені п'єсу свого сусіда, де є ідеальна роль для тебе. Я не твоя мати, Майкл, я твій агент. Моя задача тебе пропонувати, чим я й займаюсь.
Пропонувати? А хто тобі таке сказав? Агентова фея? Це чудова п'єса, і роль я можу зіграти блискуче.
Майкл, цю п'єсу ніхто не візьме.
Чому?
Тому що нікому не цікаво читати п'єсу про те, як пара закоханих повертаються у тунель кохання.
Але це ж правда.
Та яка різниця? Ніхто не буде витрачати двадцять доларів на те, щоб подивитися, як жити серед хімічних відходів. Це можна побачити в Нью-Джерсі.
Я з тобою не сперечатимусь. Я сам зберу вісім тисяч, щоб спродюсувати виставу. Найди мені роль будь-яку. Я готовий зніматися у рекламі собачого корму. Я готовий озвучувати радіоролики.
Майкл, тебе ніхто не візьме.
Неправда. Я рву собі дупу, коли граю роль, і ти сама це знаєш.
Так, Майкл, ти рвеш собі дупу, а окрім цього, ти рвеш дупу усім іншим. Ти пам'ятаєш, як була місяць до прем'єри, і ти постановнику з постановником почав сперечатися щодо персонажа Толстого, що він перед смертю та він має ходити і співати.
Заспокойся, це було два роки тому. Той постановник ідіот.
Де не можуть бути всі навколо ідіотами, ти це розумієш?
Ти хочеш сказати, що у цілому Нью-Йорку ніхто не хоче зі мною е, працювати?
Майкл, не переменшуй, не у цілому Нью-Йорку. У цілому Голлівуді з тобою ніхто не хоче працювати, де я не можу тобі навіть у рекламі знайти роль, бо коли тобі треба було зіграти тридцять секунд помідор, ти почав сперечатися того, що ти не будеш сідати. І зйомки затягнулися просто на півдня.
Так, бо це нелогічно.
Та яка різниця, логічно це чи нелогічно, помідори не рухаються.
Я так і сказав, Джордже. Як йому сідати, як він не рухає, не, не рухається? Я був стоячим помідором. Соковитим, сексуальним, великим помідором. Кращого овоча і не придумаєш. Я колись влаштував овочевий вечір для Бродвею. Мене визнали найкращим помідором у найкращим огірком, а салат я зіграв так, що критики попадали всі.
Майкл, я не хочу підвищувати на тебе голос. Ти чудовий актор.
Дякую.
Але з тобою ніхто не хоче працювати, з тобою важко. Сходи до психотерапевта.
Добре, дякую. Я зберу вісім тисяч доларів і поставлю Джефову п'єсу.
Майкл, ти навіть вісьми центів не збереш.
Та невже?